Що може бути найсмачніше в селі на обід, чим смажена картопля? Ми вже почистили картоплю і будемо її нарізати. Нарізаю я її такими паличками, як на картоплю фрі. Бачите, не дуже грубо, не дуже тонко. Так, пательню ми розігріли, і я жарю картоплю на смальцеві. І викидаємо смажити. І накриваємо кришкою на хвилин п'ять. Так, п'ять хвилин пройшло. Навіщо ми накриваємо кришкою, щоб вона трошечки пропарилася? І солимо по смаку. Я даю десь пів столової ложки солі, може чуть-чуть менше. І перевертаємо. Дивіться, як, м-м, як пахне. І оставляємо ще на хвилин п'ять жаритись. А поки картопля жариться, ми ріжемо зелену цибульку. І знов помішуємо. Оставляємо ще на хвилин десять жаритися, ну, до готовності, але кришку більш не накриваємо. А поки картопля жариться, ми робимо салат. Зараз сезон огірочків, помідорчиків. Робимо літній смачний салат. І помідорчиків. І цибульку додаємо. Ми додали домашній майонез, а як його готувати, в попередніх відео подивіться. По смаку я додала ще трохи чеснику. Спробуйте, дуже смачно. Так, картошка у нас майже готова. Кидаємо цибульку, посипаємо укропчиком і виливаємо яйця. Я люблю, щоб на картошки яйце жовток був ріденький. Тому ми накриваємо кришкою, робимо маленький вогонь і хвилинки дві даємо дойти. А яка ж жарна картошка без домашнього сала. М-м-м. І картошка готова до обіду. Дивіться, бачите, воно таке трясеться, жовточок. М-м-м. Що може бути смачніше в селі? А? Дивіться. А. Дуже смачна і салатиком. Готуйте і смакуйте. Смачного!